Можу дати ще одну техніку, яку можна прямо зараз зробити з цією емоцією, яка у вас зараз є негативна. От поекспериментувати собі і побачити одразу, які зміни відбуваються. Готові, так? Угу. Чудово. Потрібно заплющити очі і зараз просто сконцентруватися на своєму тілі і на відчуттях в тілі. І зараз дозвольте собі відчути цю емоцію негативну в тілі. Ви подумайте, з якою емоцією ви хочете попрацювати. Чи це тривога, чи це страх, чи це злість, чи це образа, можливо, на когось або на щось. Чудово, ви тепер визначились і зараз внутрішнім зором проскануйте своє тіло і віднайдіть, де в тілі ця емоція, де вона найбільше сконцентрувалась. Знайдіть цю точку, і ви можете навіть поставити туди ручку вашу і подихати, просто подихати і видих. І зараз сконцентруйтесь і уявіть цю емоцію, яка вона була б, якби мала якийсь образ. Це був би образ живого чи неживого предмету. Уявіть прям, що це за предмет або якась істота, який це колір, розмір, форма, структура, яка вага цього предмету. Дозвольте собі побачити все чітко. Цей предмет рухається чи він нерухомий. І зараз зробіть глибокий вдох і на видох уявіть, як образ покидає ваше тіло і десь знаходиться в просторі перед вами. І зробіть ще один глибокий вдих, і якщо ще щось залишилось, видихніть до кінця, щоб повністю ця емоція покинула ваше тіло. І тепер подивіться на цей образ, як він виглядає, можливо, в когось він змінив свою форму або розмір. І тепер цей образ будемо з вами розчиняти в просторі. Зараз його зменшуйте Нехай його колір буде втрачати, буде ставати тьмянішим, тьмянішим. Якщо ваш образ був рухливим, він стає нерухомим, нечітким, розмивається. З три де формату стає пласким, все менший, менший, менший. І ось ще вдох, і його вже важко побачити, він перетворюється в маленьку точку, яка зникає в цьому просторі. І зараз відчуйте цю легкість, спокій. Так. І зараз подумайте про те, якого ресурсу вам би хотілося на місці цієї негативної емоції. Можливо, це спокій або впевненість. І зараз дозвольте собі пригадати, коли ви востаннє це відчували. Наприклад, спокій. Згадайте цю ситуацію або період в вашому житті. І зараз дозвольте собі в тілі відчути цей спокій, як він відчувається в тілі. І розповсюдьте його по всьому, всьому тілу. Дозвольте собі збільшити інтенсивність цього чудового відчуття. І глибокий вдих, і вам спокійно видих. І можете розплющувати очі.